За словами лікарів, до сімдесяти відсотків гіпертоніків регулярно не контролюють артеріальний тиск і не лікують недугу. Саме тому при різких змінах погоди пацієнтів в неврологічному та нейрохірургічному відділеннях збільшується.
Переміна погоди, атмосферних тисків збільшує, значно збільшує кількість інсультів. На сьогоднішній день відділення судинної неврології на лікарні швидкої допомоги переповнене на сто двадцять відсотків. Ми не можемо навіть взяти всіх бажаючих, які можуть госпіталізувати в наше відділення.
Торік до відділення поступили понад дві з половиною тисячі хворих з інсультами. Після перенесених гострих нападів приблизно вісімдесят відсотків хворих стають інвалідами. Особливо помічна при проблемах судин головного мозку, а також для попередження повторного крововиливу ендоваскулярна нейрохірургія.
Ендоваскулярна – це значить внутрішньосудинна. Тобто ми можемо пройти через любу артерію на нозі, на руці до мозку, не ушкоджуючи його. Це є принцип основний. Це є та база, яка дозволяє уникнути яких би то ускладнень.
Якщо є крововилив, спричинений судинною аномалією, то ймовірність повторного крововиливу є надзвичайно високою. Тобто повторний інсульт нависає над третиною пацієнтів протягом першого місяця з моменту першого прояву. Власне, якщо не провести це лікування, люди гинуть. Якщо провести, то сімдесят-вісімдесят відсотків повертаються до нормального життя.
Саме львівські нейрохірурги у числі перших в Україні у дві тисячі сьомому році почали оперувати з використанням новітніх методик, насамперед завдяки придбаному ангіографу.
Нас все-таки докомплектували на кінець апаратурою, про яку ми мріяли десятиліттями. І в нас відкрилися абсолютно нові горизонти для допомоги пацієнтам. Тобто то, що колись ми залишали невропатологам і в них виглядало приблизно як Бог дасть, то на сьогоднішній день ми можемо активно впливати на процес, скажімо, судинно-мозкових захворювань, говорю чисто про цей сегмент. Можемо допомагати людям, можемо зменшувати інвалідизацію, зменшувати смертність.
Якщо в дві тисячі восьмому році львівські нейрохірурги з використанням внутрішньосудинних технологій прооперували п'ятнадцятьох пацієнтів, то у дві тисячі дванадцятому році за новітніми методиками провели вісімдесят втручань. Однак, за оцінками спеціалістів, потреба в таких операціях втричі більша. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.